Тут ви знайдете результати та турнірні таблиці провідних футбольних ліг світу, все швидко та зручно. У цьому відео ми розглянемо результати п'ятнадцятого туру Української прем'єр-ліги, оновлену таблицю, бомбардирів чемпіонату та розклад матчів наступного туру. Поїхали! Інгулець переміг Ворсклу з рахунком три нуль. Верес Рівне виграв у Л Н З з рахунком два один. Кривбас обіграв Полісся три один. Лівий берег та Оболонь зіграли в нічию один один. Олександрія перемогла Чорноморець з рахунком три нуль. Колос та Динамо Київ зіграли в нічию один один. Шахтар та Рух Львів також завершили матч із рахунком один один. Зоря обіграла Карпати два один. Перш ніж показати оновлену турнірну таблицю, поставте лайк, підпишіться на канал і увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нові відео. Динамо – тридцять шість очок. Олександрія – тридцять шість очок. Shakhtar donetsʹk – тридцять очок. Кривбас – двадцять п'ять очок. Полісся – двадцять три очки. Карпати – двадцять одне очко. Верес Рівне – дев'ятнадцять очок. Рух Львів – дев'ятнадцять очок. Зоря Луганськ – дев'ятнадцять очок. Л Н З – вісімнадцять очок. Ворскла – шістнадцять очок. Колос – чотирнадцять очок. Чорноморець – дванадцять очок. Лівий берег – десять очок. Оболонь Київ – десять очок. Інгулець – дев'ять очок. Бомбардири чемпіонату. Артем Бондаренко, Shakhtar donetsʹk, вісім голів, Олексій Гуцуляк, Полісся, вісім голів. Мені цікаво дізнатися більше про вас. Напишіть у коментарях, з якого міста ви дивитеся це відео та яка ваша улюблена команда. Давайте подивимося на розклад матчів наступного туру. Поділіться цим відео зі своїм другом, який завжди питає про результати матчів, але сам ніколи не перевіряє їх. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал. До наступного відео.